Матеріали курсу розроблені на основі публікацій Всесвітньої туристичної організації, а також матеріалів Національної туристичної організації та тренінгу Світового банку «Посилення конкурентоспроможних сегментів туризму для територіальних громад». Також використані матеріали моїх авторських навчальних курсів у межах магістерської програми «Рекреаційна географія та туризм» кафедри географії України Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Курс демонструє, як концепція управління туристичними напрямками може бути втілена на практиці, дає моделі, настанови та приклади досліджень, кращих практик так званих. Це, по суті, огляд алгоритму управління дестинаціями, але враховуючи широту теми, ми не зможемо висвітлити її в найповніших деталях. Тому у практичній частині учасники курсу будуть отримувати посилання на корисні матеріали та веб-сайти, які ми рекомендуємо опрацьовувати самостійно. На початку курсу важливо переконатися, що всі його учасники однаково розуміють змістовну суть основних понять. Одним з ключових понять є дестинація. Цей термін часто використовується синонімом туристичний напрямок, місце призначення. Це місце, яке є центральним щодо прийняття рішення про поїздку. До її складу входять туристичні ресурси території, на основі яких створюються туристичні продукти та допоміжні послуги. Дестинація має свої межі, що визначає сферу управління нею. А також дестинація має певні сформовані відвідувачами уявлення, так званий імідж, що визначає її конкурентну спроможність. Слід пам'ятати, що уявлення про дестинацію дуже часто виходять за межі адміністративних меж. Частіше це історико-культурні або географічні контексти сприйняття. Наприклад, Середземномор'я. Ми часто чуємо, що хтось провів відпустку у Середземномор'ї, або Скандинавія, або Балкани, якщо ми говоримо про міжнародний туризм. Якщо ми говоримо про Україну, Карпати, Причорномор'я, Приазов'я, Слобожанщина, Бойківщина та інші регіони, яких ми маємо багато в Україні. Основний вектор взаємодії дестинацій – це їх конкуренція за прихильність відвідувачів. На сучасному етапі розвитку туризму Як до ковід-пандемії, так і в постковід період конкуренція дестинацій буде зростати у забезпеченні відвідувачам унікального незабутнього досвіду. Особливо жорсткою конкуренція між дестинаціями буде в період відкриття кордонів, відкриття неба, тобто відновлення авіасполучень між країнами. Ковід-пандемія на сьогодні знівелювала дестинації на міжнародному ринку туризму. Тому від того, яким буде старт, потужним, атрактивним, яскравим, буде залежати спрямування в дестинації нових туристичних потоків. Щоб ефективно конкурувати, дестинації повинні доставляти чудові враження та цінність для відвідувачів. На перший погляд, це здається просто, але насправді це дуже складний процес. Туристичний бізнес є складним та інтегруючим бізнесом. До туристичної індустрії дотичні майже 50 інших сфер діяльності. І з моменту прибуття до місця призначення та до виїзду з дестинації на якість досвіду туристів впливають безліч послуг та досвідів, включаючи низку державних та приватних послуг, таких, наприклад, як процедура в'їзду, візові митні правила, гостинність, послуги харчування, послуги трансферу, привабливість та безпечність навколишнього середовища, в якому буде перебувати турист, взаємодія з місцевими спільнотами. Забезпечення високої цінності буде залежати від того, як багато організацій злагоджено працюють над спільною метою. Всі ці організації називаються стейкхолдерами або зацікавленими сторонами. Менеджмент дестинацій – це скоординоване управління всіма елементами, що складають пункт призначення: атракції, зручності, доступ, маркетинг, ціноутворення. Тож саме менеджмент дестинаціями закликає коаліцію всіх зацікавлених сторін працювати для досягнення спільної мети, щоб забезпечити життєздатність та цінність туристичного напрямку на сучасному етапі і на майбутнє. Таким чином, менеджмент дестинацій є важливим напрямком діяльності, спрямованим на забезпечення конкурентоздатності дестинації та її сталий розвиток, тобто керування впливом туризму на приймаючі громади та на довкілля в широкому розумінні. Хто ж повинен на практиці здійснювати дану місію? Необхідні конкретні суб'єкти. Зараз у багатьох дестинаціях є організації з управління туристичними напрямками, скорочено DMO. Ми пропонуємо прийняти англомовну абревіатуру для запобігання плутанині в термінології. Традиційно DMO відповідальні за маркетинг дестинацій, але їх роль Стає набагато ширшою. DMO сьогодні повинні не тільки керувати маркетингом, але також повинні бути стратегічними лідерами у розвитку дестинацій. Це означає бути дотичними до всього ланцюга вартості туристичного продукту. Ця роль вимагає, щоб вони керували та координували діяльність з управління дестинації у рамках послідовної стратегії. І першочерговим завданням DMO є залучення відвідувачів в дестинацію, а на місцях сприяти створенню належного середовища та якісного досвіду, щоб очікування відвідувачів виправдалися на дестинації, і вони рекомендували дестинацію іншим і самі поверталися в дестинацію в майбутньому. Наприклад, на сьогоднішній день часто DMO – це туристичні ради при профільних департаментах обласних державних адміністрацій. І в нашому курсі ми будемо розглядати як теоретичні, так і практичні питання щодо принципів управління дестинаціями. Однак все ж зараз, на початку курсу, я б хотіла звернути вашу увагу на важливий момент, що успішне управління дестинаціями засноване на ефективному партнерстві між багатьма державними та приватними організаціями, які разом забезпечують якісний досвід відвідувачів. Об'єднання цих гравців у команду вимагає сильного лідерства, який має професійний досвід у туристичній галузі та авторитет серед спільнот дестинації. Це життєво важливий компонент для досягнення успіху дестинації.